Сьогодні тема нашої розмови – обернені тригонометричні функції. Нам уже відомі тригонометричні функції y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, y дорівнює тангенс х, y дорівнює котангенс х. Які це функції обернені? Коли ж функція має обернену функцію? Отже, розглянемо з вами графік. Це відомий графік нам функції y дорівнює синус х. Якщо уважно ми подивимося на цей графік, то вона у нас на проміжку від мінус пі на два до пі на два зростає. Отже, на цьому проміжку функція має обернену. Обернену функцію до y дорівнює синус х називають арккосинусом х. Отже, цю функцію розглядаємо ми з вами на проміжку від мінус пі на два до пі на два включно. Означення арксинусом числа а називається такий кут із проміжку від мінус пі на два до пі на два, синус якого дорівнює а. Отже, пам'ятаємо, що в результаті ми маємо отримати з вами кут, який потрапляє в проміжок від мінус пі на два до пі на два. Давайте розглянемо приклад. Арксинус корінь з три на два. Дивитеся в табличку корінь з три на два, це буде пі на три. Наступне. Арксинус корінь з два на два. Дивитеся в табличку на значення синуса корінь з два на два, маємо кут пі на чотири. Йдемо далі. Перед нами графік функції y дорівнює косинус х. На проміжку від нуля до пі наша функція спадає, тобто вона є монотонна. І на цьому проміжку вона має обернену від нуля до пі, наголошую, яка називається обернена функція арккосинус. Отже, арккосинусом числа а називається такий кут з проміжку від нуля до пі, косинус якого дорівнює а. Приклад. Арккосинус корінь з три на два. Корінь з три на два, дивитеся в таблицю, маємо пі на шість. Наприклад, ще собі розглянемо. Маємо арккосинус одиниці. Ми дивимося з вами в табличку. Арккосинус одиниці можна подивитися навіть тут. Це у нас є нуль градусів. Ще попробуємо арккосинус корінь з два на два. Дивимося в табличку. Корінь з два на два косинус набуває при градусній мірі сорок п'ять градусів, тобто пі на чотири.
Наступне, перед нами фрагмент графіка y дорівнює тангенс х. Бачимо, що в проміжку від мінус π на два до π на два тангенс зростає. Отже, на цьому проміжку він має обернену функцію. Отже, але звертаємо увагу, що для синуса мінус π на два і π на два включаємо, для тангенса не включаємо. Отже, така функція обернена називається арктангенс. Записується арктангенс числа а, називається такий кут із проміжку. Наголошуємо, що не включаємо, тому що в цих значеннях тангенс не існує. Наприклад, арктангенс корінь з три на три. Дивитеся в табличку, корінь з три на три – це є у нас тридцять градусів, в радіанній мірі π на шість. Ще попробуємо, якщо будемо мати арктангенс одиниця. Дивитеся, коли тангенс буде одиниця сорок п'ять градусів, в радіанній мірі це буде π на чотири. Отже, значення тригонометричних функцій, які ми знаємо у табличці, вони нам просто необхідні для обчислення арк-функцій. Перед нами графік функції y дорівнює котангенс х. Якщо звернемо увагу, то на проміжку від нуля до π котангенс спадає. Отже, має обернену арк-котангенс, називається обернена функція, і за означенням арккотангенсом числа а називається кут із проміжку від нуля до π, наголошую, нуль і π не включаємо, котангенс якого дорівнює а. Тобто маємо обчислити арккотангенс, корінь з три на три, дивимося в табличку, це у нас буде шістдесят градусів, π на три. Ще попробуємо арккотангенс корінь з три. Дивимося в таблицю, це у нас є тридцять градусів, а тридцять градусів це у нас π на шість. Нічого складного немає. Йдемо далі. Інколи буває, що у нас з'являються аркфункції для від'ємних значень. Тобто, що будемо робити, якщо арксинус буде мінус а? Якщо буде мінус, то мінус виносимо. Тобто будемо пам'ятати вже, якщо мінус виносимо, тобто арксинус – це є непарна функція.
Тепер стосовно арккосинуса. Якщо буде від'ємне значення, оскільки кут є від нуля до пі, то щоб обчислити такий кут, будемо писати пі мінус арккосинус А. Для арктангенса буде аналогія з арксинусом, мінус виносимо, і для арккотангенса аналогія з арккосинусом. Невеличка така інформація для запам'ятовування. Тобто буде, якщо ми будемо мати арккосинус і арккотангенс, дві буквочки С, пишемо пі мінус. Давайте тоді пробуємо з вами щось поробити. Наприклад, маємо арк синус мінус одна друга. Значить, якщо у нас є знак мінус, то ми мінус для арксинуса виносимо, пишемо мінус арксинус одна друга. одна друга синуса – це буде тридцять градусів, тобто мінус пі на шість. Далі арк тангенс мінус одиниця. Мінус виносимо і будемо мати арктангенс одиниці. Це буде сорок п'ять градусів, тобто буде мінус пі на чотири. Наступне. Маємо арк косинус мінус корінь з три поділити на два. Як для арк косинуса пам'ятаємо, що дві буквочки С пишемо пі мінус, і тепер записуємо арк косинус корінь з три на два. Пі мінус. Дивимося у табличку, корінь з три розділити на два, це буде тридцять градусів. тридцять градусів це буде у нас пі на шість. Якщо будемо віднімати, спільний знаменник буде у нас шість, тут буде шість пі відняти пі буде п'ять пі на шість. Арк котангенс мінус одиниця. Знову бачимо дві буквочки С, пишемо один мінус арк котангенс один. В таблиці дивимося, одиниця для котангенса – це пі на чотири, сорок п'ять градусів, дорівнює. Е, перепрошую, тут напиш, пі треба написати пі. І маємо додатковий множник сюди чотири, чотири пі відняти пі буде три пі розділити на чотири.
Тепер я вам раджу переписати завдання, зупинити відео і зробити обчислення. За декілька хвилин, як ви обчислите, маєте змогу перевірити. Зупиніть відео. Ну, і прошу звірити свої відповіді. Чи у вас вийшли такі, чи ви запам'ятали, як обчислювати значення обернених тригонометричних функцій. Ще хотілося звернути вашу увагу, іноді буває в нас ось таке дуже цікаве завдання. Синус від арк косинуса. Наприклад, корінь з три розділити на два. Що ми робимо? Ми з вами спочатку обчислюємо ось це значення. Тому синус переписали, арккосинус дивимося в табличці корінь з три на два, це буде у нас тридцять градусів, тобто пі на шість. А синус пі на шість, синус тридцять буде одна друга. Виглядає так страшно, але обчислюється дуже легенько. Маємо синус, і тут напиш тангенс від арк синуса корінь з два поділити на два. Спочатку обчислюємо арксинус, дивимося в табличку корінь з два на два – це сорок п'ять градусів, тобто пі на чотири, тангенс пі на чотири – це у нас є один. Маємо котангенс від тан, арктангенса корінь з три. Котангенс. Арктангенс корінь з три, корінь з три – це буде у нас шістдесят градусів, тобто пі на три. Дивимося в таблиці для котангенса пі на три або шістдесят градусів, будемо мати корінь з три розділити на три. Іноді в табличці записують один на корінь з три. Це те саме значення, тільки ми звільнилися від ірраціональності. Спробуємо, що робити, коли в нас буде мінус стояти. Отже, ми напишемо синус, а в дужечках напишемо арк тангенс мінус одиниця. Спершу ми розберемося, що робити з цією одиницею для арктангенса. Тобто ми знаємо, що нам треба мінус винести. Мінус. Арктангенс одиниця – це буде сорок п'ять градусів, тобто пі на чотири. Що ж тепер робимо з мінусом для синуса? З мінусом для синуса мінус виносимо, тобто маємо мінус синус пі на чотири.
Дивимося в сорок п'ять градусів, мінус корінь з два на два. І зробимо таке тангенс від арк косинуса мінус корінь з два на два. Тангенс. Арк косинус, що робимо знак мінусу? Дві буквочки Сі, пишемо пі. Пі мінус корінь з два на два в таблиці це є пі на чотири. А тепер дивіться, маємо з вами формули зведення. Коли маємо пі, функцію не змінюємо, тобто це буде просто тангенс пі на чотири. І звертаємо увагу, що пі мінус пі на чотири це є друга чверть, а в другій чверті знак мінус. Отже, в результаті маємо мінус тангенс сорока п'яти або пі на чотири це є одиниця. Отже, мінус один. Ну і давайте з вами порахуємо дуже цікавий такий вираз. Якщо будемо мати синус, і тут напишемо арк синус корінь з три на два. Значить, синус переписуємо. Корінь з три на два це буде шістдесят градусів. Можна писати шістдесят, можна написати пі на три. А тепер заглядаємо синус пі на три, це буде корінь з три на два. Отже, ми з вами побачили, якщо у нас тут буде синус і тут буде синус, то залишається ось це значення, яке і було в умові. Отже, ми отримали з вами наступні рівності. Тобто, якщо ми маємо з вами синус і арксинус числа х, це буде х. Для всіх решту функцій та сама рівність. Якщо маємо косинус, і тут буде від арккосинуса х, це буде х. Якщо маємо тангенс від арктангенса. І те саме можна записати для котангенса. Отже, в цьому випадку нічого рахувати не треба, тільки потрібно звернути увагу, що є така закономірність. Думаю, що вам все зрозуміло і ви будете користуватися вивченими нами властивостями.